Який у нас вийшов красивий торт. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати чудовий торт медовик. Для нашого торту потрібно 2 яйця, склянка цукру, чайна ложка соди, приблизно 50 грамів масла, 2-3 столові ложки меду, 3-4 склянки борошна. Для крему буду використовувати 400 грамів сметани, склянка цукру. Якщо не буде збиватися, ще 2 пачки згущувача. Саме перше, що нам потрібно зробити, це беремо каструльку, вбиваємо сюди яйця, цукор, масло, мед і ставимо все це на вогонь. Перемішуємо. Маса наша закипає, додаємо соду. Відразу ж починає все пінитися. Мішаємо, мішаємо і готово. Виключаємо вогонь. Переливаю це все в миску і відразу ж поступово додаю борошно. Спочатку ложкою замішую, бо ще гаряча наша маса, тісто буде. Далі працюю руками. Переносимо на стіл це все і замішуємо м'яке еластичне тісто. От таке, погляньте, яке гарненьке у нас вийшло тісто. Тепер підсипаємо стіл борошном, притрушуємо і робимо таку довгу ковбаску. Ділимо наше тісто приблизно на 8-9 частинок. Тепер беремо одну частину тіста, притрушуємо стіл, посипаємо борошном і нам потрібно розкачати його тонко-тонко. От, розкачали. Деко притрушую борошном і наш коржик проколюю так виделкою, щоб нам він не здувся. І випікаємо в духовці при 180 градусах приблизно 5-7 хвилин. Вони дуже швидко печуться, ці коржі. Перший коржик у нас готовий. Викладаємо його на досточку. І відразу, поки він ще теплий, вирізаємо формочкою. У мене кришка.
Бо вони дуже швидко сохнуть, засихають. Потім буде їх важко порізати. І так з усіма нашими коржиками. Коржі наші готові. Погляньте, які гарненькі, вони підсохли. Тепер будемо робити для нашого торту крем. В миску я додала сметану, додаємо наш цукор, і тепер нам потрібно це все збити. Сметана у мене куплена, вона не збивається, тому додам загущувач. Спочатку одну пачечку, тепер ще одну. Крем готовий. Тепер ми можемо перемащувати наші коржі. Беремо тарілку, блюдо, яке у вас є. Трішки змащую його, щоб наші коржі не сковзалися. І виложую перший коржик. І перемащуємо гарненько. І так коржик за коржиком. Перемастила. Тепер буду робити крихту. Із залишків від наших коржів буду робити крихту. В пакетик накидаю наші кусочки і звичайною качалкою перемелюю. І утворюється така гарненька крихта. Крихта готова. Тепер нам залишилося ще перемастити наш торт. Я взяла нутеллу, розтопила її, щоб вона була рідкою, в мікрохвильовці, і змащую тепер наш торт. Боки торту також буду змащувати нутеллою. Тепер боки посипаю нашою крихтою. Лишнє тут забираємо, прибираємо, а верх прикрашаємо за своїм смаком. Погляньте, який у нас вийшов красивий торт. Даємо йому тепер постояти цілу ніч в холодному місці і можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!